Відеоогляд мікс дитячого одягу Lupilu. Це йдуть футболочки набір. Також такі футболочки набір. Моделька дуже класна, така укорочена оверсайз. Такі дванадцять чотирнадцять, десять дванадцять. Різна вікова категорія. Це такий дуже класний комбінезончик сто двадцять два сто двадцять вісім, дуже актуально на прогулянку для дитинки. Натуральна тканинка спальничок, флісочка. Це йде також такий комбінезончик дев'яносто вісім сто чотири. Це йде така курточка, така водонепроникна тканинка, дуже класна, серединка йде легесенький фліс, також, також дуже класно на прогулянку. Це йде білизна, набір штанішків, це йде для плавання, це комбінезончик з шортиками, це такий костюмчик на малючка, також йде набір футболочок і котонові штанішки. Дуже класна така також моделька, внизу йде легенька резиночка з карманчиками, накладний карманчик, лосинки. Вони йдуть водонепроникні, також вони не пропускають вітру, світловідбиваючий елементик, легесенькі, зручні. Набір футболочок, лосинки йдуть простенькі, також такий набір футболочок. Ось такий набір футболочок, такі футболочки, така моделька йде укорочена оверсайз, також йдуть шортики, такі простенькі котонові. Це такі легесенькі котонові джинси, дуже класно, такі приємні до тіла. Такі футболочки, простенький такий натуральний котон, шортики легесенькі, такий костюмчик на малючка. Це йдуть такі класні широкі крій штанішки мікровельвет, такі йдуть зручна йде посадочка, резиночка, футболочка, спортивні штани. Це також такі самі дуже класні, такі легесенький, м'якенький джинс, широкий крій.
Футболочки, платтячка. Це такі купальнички, також різна вікова категорія, топ-трусики, такий суцільний, такий йде костюмчик на малючка, колготочки, такий костюмчик для малючка, колготочки, чоловічок, бодики, білизна, лосинки, такі штанішки, дуже класні, зручні, така висока посадочка, шкарпеточки. Це йде набір регланчиків, такі простенькі котонові, сто сорок шість сто п'ятдесят два, спортивні штанішки, лосинки, легесенький регланчик, худі. Тут також йде набір регланчиків сто сорок шість сто п'ятдесят два, такі йдуть базові. Такий костюмчик на малючка, лосинки, боді, костюмчик, комбінезончик, дуже класний, такий м'якесенький набір боді, простенький, натуральний, колготочки, чоловічок, джинсики, також такі дуже класні котоновий джинс, котонові штанішки такі з накладними карманчиками, такі спортивні, легесенька така худі з капюшончиком, також ідуть такі легесенькі джинсики, боді піжамка, це йде білизна, чотири шість, шість вісім, сто десять сто шістнадцять,
Але цей завоз гарний Lupilu.
піжамка вісім десять, чоловічок, Купальнички, білизна, вісім десять піжамка, така сукня, дуже класна, легенький, тоненький котон. Також різна вікова категорія шість, вісім, десять, дванадцять, вісім, десять. Також іде такий набір білизни сто десять сто шістнадцять. Комплектик піжамки. Такий також комплект піжамка.